Дональд Трамп розуміє почуття росіян з приводу розширення НАТО на схід. Про це він сказав на останній великій пресконференції. Мовляв, ще задовго до Путіна була домовленість між Заходом та Росією про нерозширення альянсу. Байден схвалював приєднання України до блоку, і це, за версією Трампа, стало причиною війни. Слід нагадати новообраному президенту, що у далекому 2008 році Джордж Буш молодший на саміті альянсу у Бухаресті закликав надати Україні та Грузії плани дій щодо членства. Мовляв, у країнах відбулися демократичні революції, а холодна війна закінчилася. Росія вже не ворог. Думка, що Росія бачить загрозу з боку НАТО, не витримує критики. Після приєднання Фінляндії до блоку у 2023 році Росія отримала більше тисячі кілометрів кордону з державою НАТО. Реакція Москви була млявою. Насправді маємо справу зі звичайним імперіалізмом. Путін шукає виправдання. Хочеш більше інформації? Підписуйся на канал Блог на Максимум.